Новообраний президент Трамп назвав колишню членкиню Конгресу Тулсі Геббард своїм кандидатом на посаду директора національної розвідки.
Добре. Це жахливо, але ми тут розігріваємося.
Ось невідворотні факти. В Україні є від 25 до 30 біолабораторій, фінансованих США. За даними уряду США, у цих біолабораторіях проводять дослідження небезпечних патогенів. Україна знаходиться в активній зоні бойових дій з широкомасштабними бомбардуваннями, артилерією та обстрілами, і ці об'єкти, навіть за найкращих обставин, можуть легко бути скомпрометовані і випустити ці смертельні патогени.
Щиро вітаю вас, пані та панове. З вами знову Дмитро Чекалкин та наша щотижнева інформаційно-розважальна програма «СаундЧек». За традицією розпочну з цитати нашого старого приятеля царя Соломона, ака Еклезіаста: «טוב אשר תדור משתדור ולא תשלם». Краще тобі не зарікатись, ніж заріктись і не виконати. І далі продовжує Соломон, бо марнота як в численності снів, так і в многості слів. Зазначу лише, що в івриті, як і в багатьох інших мовах, слово «халом» – це не лише сон, але й мрія, марення, фантазії, і лише <laughs> час розсудить тих, хто сперечається, якій кількості з тих фантазій та мрій новообраного президента Сполучених Штатів судилося здійснитися. Нагадаю, під час своїх численних раллі та публічних виступів обраний американський президент Дональд Трамп неодноразово обіцяв за один день вислати десятки мільйонів мігрантів, зупинити інфляцію, а головне для нас – зупинити війну в Україні. Перше ж рішення Дональда Трампа після його обрання викликали бурхливу реакцію в соціальних мережах, в телевізійних програмах. The ratings of late night shows are skyrocketing, тобто злітають рейтинги вечірніх сатиричних програм на американських телеканалах. Блогери збирають багатомільйонну аудиторію на своїх подкастах. Найрезонанснішою, напевно, стала звістка про призначення конгресмена Мета Гейтса з республіканської партії на посаду генерального прокурора.
Це, безумовно, вибір, який підніме брови на Капітолійському пагорбі.
This is definitely a pick that will raise some eyebrows on Capitol Hill.
Так. Так. Так, це підніме деякі брови.
Коментарі на цю <laughs> звістку просто підірвали соціальні мережі, оскільки Мет Гейтс, як відомо, звинувачується в педофілії та зловживанні наркотиками, про що заявляв безпосередньо його колишній керівник.
Швидке питання. Міністерство юстиції не в межах 100 футів від школи.
У цей момент складається враження, ніби Дональд Трамп нас тролить.
Спікер Палати представників американського конгресу, який, зрештою, і лишився своєї посади через те, що вимагав розслідування такої безвідповідальної поведінки свого колишнього однопартійця. Зрештою, педофілія та зловживання наркотиками не є чимось незвичним для представників української правлячої партії, але, слава Богу, таких персонажів <laughs> поки що не призначали на посаду генеральних прокурорів. Але найнеприємнішим для нас є те, що Мет Гейтс є абсолютним рекордсменом по кількості антиукраїнських голосувань в американському конгресі. Він не пропустив жодного антиукраїнського законопроекту. По всіх представлених на розгляд Конгресу питаннях він проголосував не в інтересах України. Невтішним для нас є той факт, що ця риса голосування проти українських законопроектів об'єднує поки що всіх новопризначенців Дональда Трампа з числа американських парламентарів, зокрема і обраного віцепрезидентом Джей Ді Венса і призначеного на посаду державного секретаря Марко Рубіо, так само як і конгресменів Майкла Волца, якого збирається Трамп призначити на посаду радника з питань національної безпеки, згаданого вже мною генерального прокурора Мета Гейтса та конгресвумен Еліс Стефаник, яку Трамп збирається призначити на посаду представника Сполучених Штатів в ООН. Станом на ту годину, коли я записую цю програму, поки що жоден з новопризначенців Трампа на керівні державні посади не голосував за квітневий бюджет, затверджений американським конгресом щодо фінансової та військової допомоги Україні. Другим по своїй скандальності після генпрокурора стало призначення телеведучого улюбленого телеканалу Дональда Трампа Fox News на посаду міністра оборони Сполучених Штатів. Військовий кореспондент «Голосу Америки» Остап Яриш повідомляє: Пентагон може очолити телеведучий Fox News Піт Гегсет. Номінацію ще має затвердити Сенат. Що відомо про нього та його погляди про Україну? Піт Гегсет, консервативний телеведучий на телеканалі Fox, ветеран армії США, служив в Афганістані, Іраку та Гуантанамо, нагороджений двома бронзовими зірками. Його номінація здивувала багатьох у Вашингтоні, адже Гегсет не має жодного досвіду роботи в уряді чи на керівних безпекових посадах. Натомість він відомий критикою військового керівництва США та генералів, які, за словами Гегсета, впроваджують ліберальну повістку в американському війську. Особливу критику Гегсет скерував у бік начальника Об'єднаних штабів США Чарльза Брауна. Тому багато хто ставить питання, якою буде динаміка всередині Пентагону за керівництва Гегсета. Щодо його поглядів про Україну вдалося знайти кілька коментарів з 2022 року. У лютому, за 4 дні після повномасштабного вторгнення, Гегсет заявив, що події в Україні важливі, але вони блякнуть в порівнянні зі злочинністю на моїх вулицях, з лібералізмом у моїй культурі та з інфляцією у моїх кишенях. Згодом у перші тижні вторгнення він називав Путіна воєнним злочинцем, який хоче відновити СРСР, і виступав за пришвидшення допомоги Києву, забезпечити Україну тим, що їй потрібно швидше, ніж ми це робимо. Адміністрація Байдена не робить цього достатньо швидко, щоб українці змогли повалити Путіна та відштовхнути його назад. З іншого, Піт Гегсет різко критикував НАТО. Чому Америка протягом останнього століття має слухати самовпевнені та імпотентні держави, які просять нас дотримуватися застарілих і односторонніх оборонних домовленостей, яких вони самі більше не дотримуються? Пізніше Піт Гегсет в одному з інтерв'ю назвав роздутою думку про те, що після України Росія може напасти на інші країни у Європі, а мотиви Путіна вторгнутися в Україну описав як «я хочу своє лайно назад», буквально «I want my shit back». <laughs> Цікаво, що найскандальнішу репутацію <laughs> Гегсет зазнав 4 роки тому, коли в розгар епідемії ковіду він демонстративно заявив на камеру, що вже 10 років принципово не вживає мило.
Здається, я не мив руки 10 років.
Це вам секретар, я не мию руки.
Здається, я не мив руки 10 років. Серйозно, я ніколи не мию руки. Я не бачу мікробів, отже, вони не справжні, <laughs> заявляв тоді новий міністр оборони Трамп. <laughs> Лицемірство його одразу ж викрили, коли <laughs> знайшли його ролик, в якому він демонструє та рекламує американське військове мило, яке виготовляють у формі гранат.
Кожне з них у формі гранати, мило на мотузці.
Інший скандальний епізод трапився з <laughs> Пітом Гегсетом під час так званого змагання лісорубів на Манхеттені. Кидаючи томагавк, <laughs> він замість мішені влучив в барабанщика.
Виграє цю битву лісорубів? Дізнаємось далі.
Того, що ви не побачили в ефірі, це куди влучила сокира, чи, так би мовити, в кого? Барабанний дріб, будь ласка. Барабанщик оркестру Вестпойнта Джеф Проспері. Його вдарило сокирою, поки інші учасники оркестру продовжували грати на барабанах.
Запустивши зброю, яка випадково влучила в цивільного, я маю на увазі, чому всі кажуть, що цей хлопець не кваліфікований, щоб керувати Пентагоном.
Then again, launching a weapon that accidentally hit a civilian. I mean, why is everyone saying this guy isn't qualified to run the Pentagon?
Валентин Пруденко коментує, так, такого <laughs> лісоруба діяча наодинці з справжніми томагавками краще не лишати. І це людина, в руках якій опиняється бюджет майже в трильйон доларів на рік. Коли я дивився поліцейську академію, пише твіттерянин Алекс, то думав, що це гіперболізована комедія, яка висміює іноземні стереотипи про американців. А це, виявляється, соціальна сатира на майбутню команду новообраного американського президента. Не менш скандальне виявилося і призначення на посаду директорки національної розвідки США, колишньої Демократки, а сьогоднішньої затятої сторонниці Трампа Тулсі Габбард. Протягом останніх років вона неодноразово висловлювалася проти продовження підтримки України, пише Остап Яриш. Оглядачі зауважують, це неприхований рупор Кремля, яка тиражувала росіянську пропаганду про біолабораторії, заборони православної церкви та політичних партій в Україні. Олена Ширяєва заспокоює. Та нічого, в нас завгосп он керує президентом кварталівці, керують країною і нікого це не дивує. То чому така гостра реакція на призначення Трампа і чому нуль реакції на призначення сусідів, сватів, братів, сексологінь, ларьочників, зашкварених злодіїв в нас в Україні? <laughs> Так, панове, попри все, нам своє робить, не втрачати пильності не на крок, тримати стрій, усмішки ширше, а порох сухим. До нових, сподіваюсь, цікавих зустрічей в ефірі. Бережіть себе та Україну.